Як правильно поливати орхідеї фаленопсиси? Тема дуже важлива, тож і інформації в інтернет-просторі на цю тему є дуже багато. Досить часто серед такої великої кількості інформації неважко й заблукати людині, яка всього лиш хоче правильно доглянути свою квіточку. Тож сьогодні я спробую у легкій формі розкрити важку тему. Чому ж важку, скажете ви? Тема навіть і дуже легка, просто поливати по просушці. Так, для тих, хто давно має в своєму домі ці чарівні квіти, то полив ніяких питань не викликає. Тому це відео для тих, хто тільки починає за цими рослинами доглядати. Буду розповідати та показувати на своїх орхідеях, як це роблю я. Звичайно ж, по ходу розкажу якісь нюанси, історії життя орхідей, зв'язані з поливом, якісь цікаві ситуації. Доброго дня всім! Почну з того, що орхідеї фаленопсиси досить невибагливі квіти. Якщо вам повезло зі здоровою рослиною, то вона може звикнути до вашого догляду, навіть коли ви будете поливати її через день під стебло. Прямо на той злополучний торфяний стакан. Так, так, і таке буває. Я бачила таку орхідею. Не вірила своїм очам, але бачила. Показую фото її цвітіння. Спочатку ось такі гілочки наростила, а потім ось так розквітла. Але там була здорова рослина. Для неї було вибране хороше місце на підвіконні з достатньою кількістю тепла і світла. І вона справилась, вижила і заквітла. Рослини живі. Вони стараються вижити навіть тоді, коли їм дуже важко, але експериментувати з орхідеями не треба. Все ж є правила догляду за цими квітами. Ці правила досить легкі, і при їх дотриманні рослинам буде комфортно в ваших домівках. Вони будуть гарно рости і розвиватися. Якщо зовсім коротко, то орхідеям треба забезпечити правильний температурний режим, достатню кількість розсіяного світла, свіжого повітря і правильний полив по просушці. Коли ви чуєте, що хтось поливає орхідеї фаленопсиси раз в місяць, і вони шикарно себе почувають, треба розуміти, що ті рослини ростуть саме в таких вологоємких посадках і в таких умовах, що їх коренева система просихає цілий місяць. Тобто, якщо принести орхідею з магазину і починати поливати раз в місяць, то не факт, що вона виживе. Хоча, якщо рослина посаджена в торф'яну суміш, яка довго просихає, і раз в місяць ви будете добре її замочувати, то дуже може бути, що орхідея справиться. Але я знову ж попереджую, не робіть експериментів, адже хто знає, чим ці експерименти можуть закінчитись.
Сьогодні я покажу кілька своїх покупних непересаджених орхідей, малючка покажу, відсаджених діток у різних посадках, кілька пересаджених рослин. Покажу та розкажу, як я їх поливаю.
Тож орхідеї я поливаю по просушці.
Тобто, коли корені просушені, мають срібло, сіре забарвлення, то поливаю, поки не нап'ються. Тобто, поки не набудуть зеленого забарвлення. Почну з непересаджених рослин, тобто таких, які ще ростуть в покупному горщику з торфяним стаканом. Що таке торфяний стакан та чому його треба видаляти при пересадках? Або ж поки рослина не пересаджена, то бажано не мочити. В торфяний вологоємкий субстрат висаджують садівники малесенькі орхідеї сіянці. Так як орхідеї малесенькі, то і субстрат для них має форму малесенького стакану. А як тільки малі рослини підростуть, то їх разом з тим субстратом в формі стакану пересаджують в горщик, в якому ми зазвичай і купуємо наші орхідеї. Тож сам горщик заповнений субстратом, зазвичай мілкою корою чи сумішю кори з кокосовими чипсами, чи іншим субстратом, але сама орхідея під стеблом має той самий перший свій вологоємкий торфяний стаканчик. Покажу на своєму сурсонгу, якого купила нещодавно, на якому якраз дуже добре видно, як корені рослини при своєму рості витягують наверх і торфяний стакан за собою. Ще лиш відмічу, що торфяні стакани зазвичай мають орхідеї, привезені до нас із європейських країн, а орхідеї з азіатських країн зазвичай ростуть в моховому субстраті. Тож при поливі треба враховувати, що непересаджена рослина має під стеблом дуже вологоємкий субстрат в формі стаканчику, і якщо ми будемо його мочити, то в ньому може розвинутись патогенна флора. А тому, якщо не пересаджена орхідея має хорошу кореневу систему, то її можна поливати, лише наливаючи воду на дно кашпо, в якому вона стоїть. Десь лише щоб ця вода покривала внутрішній горщик знизу на кілька сантиметрів. В холодну пору року, через деякий час, коли рослина нап'ється, воду краще злити. А коли тепло, то можна залишити, і рослина її з часом вип'є. Якщо ж орхідея стоїть на піддоні або ж на підставці, такій собі тарілочці, то воду наливаємо в тарілочку і діємо так же. Зазвичай рослина випиває таку воду за якийсь час і зливати її не треба. Хтось залишає воду на півгодини, хтось на годину. Орієнтуйтесь по кольору корінців. Коли орхідея нап'ється, її корені набудуть зеленого кольору. То в холодну пору року воду краще злити, якщо вона ще залишилась.
Бувають випадки, коли придбана нами рослина не має хорошо розвинутої кореневої системи, і корінці не дістають до дна. Таку орхідею можна поливати по краю горщика, так щоб вода стікала по внутрішнім стінкам і корінці напивались. Вода зазвичай стікає в піддон, тож на деякий час її в піддоні можна і залишити, щоб зволожити субстрат знизу горщика, а потім злити. Якщо корінці не дістають дна, все ж вони відчувають вологу і тянуться до неї. Покажу малючка, якого теж відносно недавно придбала. Ось така малявка росте в мосі, тож поливаю її, наливаючи воду на дно стаканчику, в якому вона стоїть. Десь пів сантиметра води наливаю, небагато. Рослина має отвір знизу свого маленького горшечка, і через цей отвір мох дуже швидко вбирає в себе воду, і корінці зеленіють в вологому мосі, тож поливаю, коли корінці стають сірими. Приблизно мох просихає десь за 2 тижні. Тож і полив такої малої орхідеї десь таким проміжком часу і роблю. Далі покажу відсаджених діток. Вони знаходяться в різних посадках. Дітка Вікторіо росте в живому мосі, тож як тільки просихає мох і корінці стають сірими, то наливаю на дно воду приблизно десь на 1 см. Мох добре втягує воду в себе і розподіляє по всій посадці. Корінці напиваються в вологому мосі і стають зеленими. Дуже легко поливати таку орхідею. Ця рослина просихає десь за тиждень, адже мох тут не спресований і багато повітряних карманів. Наступною покажу діточку білої орхідеї, яка росте в кокосовому волокні. В ось такому стакані. Поливаю повним замоченням десь на хвилин 10. Іноді й довше може постояти. Це не страшно, якщо орхідея постоїть в воді і кілька годин, коли в приміщенні не холодно. Якщо ж в приміщенні холодно, то поливати краще рідко і мало. Просихає коренева цієї діточки довго, десь зазвичай майже місяць. Тобто раз в місяць на 10 хвилин замочила і все. Зливаю воду, притримуючи діточку, вода легко зливається. Ну і покажу кілька пересаджених рослин. Зазвичай я пересаджую в подвійні горщики і поливаю повним зануренням кореневої системи в воду. Десь ось так, як ви бачите, наливаю воду в горщик і рослина напивається. Зазвичай такі рослини поливають теж по просушці, а термін просихання в них різний, в залежності від субстрату, апетиту рослини, пори року та етапу розвитку орхідей. Звичайно ж, коли дуже холодно, то поливаю проливом. Адже при пересадці торфяний стакан виймаю, тож після пересадки орхідею можна спокійно замочувати, ну і не боятись проливати субстрат водою.
Звичайно ж, після замочення на півгодини, наприклад, воду із нижнього горщика зливаю. Ще додам, що перевіряю кореневу систему кожної рослини перед поливом. Дивлюсь, чи просохли корінці. Для цього всі орхідеї у мене ростуть в прозорих горщиках, через стінки яких добре видно колір корінців. Звичайно ж, орхідеї, які люблять пити багато, а є такі орхідеї, які зовсім мало п'ють. Просто якийсь час треба потратити, щоб зрозуміти свою рослину, як часто її поливати. Ще розповім один випадок, коли в людини росла здорова орхідея, і рослина ростила квітконос та збиралась квітувати. Поливала власниця свою квіточку раз в тиждень замочуванням. Та хтось їй порекомендував змінити полив на раз в місяць. Тобто їй сказали, що десь якась жінка поливає орхідеї раз в місяць, і вони в неї гарно ростуть, квітують і дають діток. Як ви можете зрозуміти, власниця орхідеї дослухалась до порад і почала поливати свою орхідею раз в місяць. Рослина скинула всі бутони, і на сьогодні я вже навіть не знаю, чи жива орхідея. Тож пожалійте свої квіточки, придивіться до них, адже наші квіти показують нам своїм видом, коли їм добре, так як і показують, коли їм погано. А на цьому я закінчую. Гарного здоров'я та розкішного квітування вашим квітам. Всім дякую за увагу!